Олена пише. Вона цитує Блеза Паскаля, великого французького математика, фізика, філософа. Паскаль писав: «Усі тіла, небесна твердь, зірки, земля та її царства не варті найнікчемнішого з умів, бо він знає все це і самого себе, а тіла не знають нічого. Але всі тіла взяті разом, і всі уми взяті разом, і все, що вони створили, не варті жодного пориву милосердя. Це явище незрівнянно вищого порядку».
Угу.
Вас запитують, що це за властивість милосердя? Людина взагалі може проявити цю властивість, чи це нам не дано?
Милосердя – це властивість Творця.
Так.
І це властивість, яка може бути породжена людиною. Частково воно існує і у тварин, і у рослин, і у риб, і у всього живого. Але в людини воно має прокинутися в мірі, подібній до Творця,
Тобто людина народжується, і майбутнє людини в тому...
щоб досягти співчуття. Так.
Оце дуже гарно. Як же ми далекі від цього зараз?
Потрібно навчитися співчувати.
Паскаль – великий вчений.
Так.
Виходить, він дістався якоїсь точки основи людини.
Угу, так.
Був математиком, фізиком і раптом дістався основи людини.
Вони це відчували, тому й йшли в науку.
Тобто вчені минулого, ви думаєте...
Звичайно. Тому і називали все це філософією.
Але колишня філософія – це не філософія нашого часу.
Ну, звісно.
Як вчений, який працює на точних науках, доходить до таких відчуттів?
Він відчуває світ, відчуває, як увесь світ взаємопов'язаний між собою, і тому прагне вивчити ще більше його взаємодії.
Виходить, він доходить до основи світу?
Так, звісно, бажають.
Бажають.
Хочуть копнути до цього.
Але якщо доходять до цієї точки милосердя, то значить до чогось докопались.
Так?
Ви якось говорили, що світ створений якраз із цієї точки милосердя. Іскра милосердя виникла.
Так.
Тобто, якщо вчений доходить до цього, то, в принципі, далі дорога вже до Творця ближче.
Це вже практично контакт із Творцем.
Це ніби доля вчених, чи це доля кожної людини дійти до такого розуміння іскри милосердя?
Це доля кожної людини. І всі ми дійдемо до такого стану, коли ми розкриємо кожен для себе, що взаємодія, взаємозв'язок, чуттєве взаємне проникнення одне в одного чуттєве, воно є метою розвитку.